Усім доброго вечора, доброго ранку, хто коли дивиться. Сьогодні ми продовжуємо грати у цей чудовий мод під назвою Об'єднаний Пак два і два. Та сьогодні нам потрібно забрати документи з агропрому та втекти звідси. Насправді, я взагалі не маю навіть думки, як це зробити тут спокійно, оскільки я трішки перенавантажений, та мені потрібно ще забрати декілька костюмів звідси. Цей момент для мене завжди був складним. Я його завжди проходив з, з безсмертям, тому що, по-перше, шерстюка випадково не, не задамажити. О, цього разу тут калаш. Так, це воно. І я не перевантажений. Взагалі чудово. Ні, ну це вже цікаво. Адрент, привіт. Ти хто? Привіт, я тутешній торговець. Асортимент у мене невеликий, але може щось тобі згодиться. Ще капсули, капсулами приторгую. Тобі, напевно, яким вже сказав. Так, була розмова про тебе. І як дорого продаєш. А значить, ще не був, не забув про напарника. А ціна пристойна, але й товар специфічний, рідко де знайдеш. тридцять одна тисяча. Це взагалі. Не, навіть не маю уяви, як це... Потрібно хоча б двадцять п'ять тисяч зробити. Серйозно? Уху. Привіт. Фіга торговці вже й на вертушках літають. Сервіс як в Америці. Привіт, я Сивий, мобільний торговець. Про Америку забудь, у нас все одно краще. Суцільне сва... свавілля і кидалово. Ге. Останнє слово до мене не відноситься. Це просто. Назбираєш гроші, бери в оренду вертуху з пілотом, плачу за соляру і начальству армійському. Ось планую взагалі вертуху цю купити. Зручно, за один обліт зони я шибаю стільки, скільки всі стаціонарні торгаші разом узяті за тиждень не зроблять. Тому вони мені не, мене не люблять. А чим торгуєш? Продаю тільки дріб'язок. Куповую все. Задешево, але не треба тягати до стаціонарного торговця. Якщо спрацюємось, можу прилітати за викликом, коли товару багато. Можу провозити попутно потрібні тобі речі або зброю на замовлення, але сам розумієш, скільки буде ціна. Так.
Ну, і у нього можна придбати водку, але поки що не потрібно. У першу чергу я хочу виконати квести хлопців. Так, stalker, стій, де стоїш? І давай без дурниць і різких рухів. Та стою я, стою. Не треба нервувати, майор. Чим зобов'язаний такому візиту? Нервувати в даній ситуації потрібно тобі, а не мені. Давай без дурнів. Ти зараз віддаєш мені ка пе ка, який щойно знайшов у цьому тунелі, і можеш йти на всі чотири сторони. Я не прихильник непотрібного кровопролиття. Нічого особистого, у мене наказ від начальства достати цей ка пе ка у штаб. А накази я звик виконувати. Якщо протягом півгодини я не від... повідомлю в штаб, що цей ка пе ка у мене, то на агропромі буде висаджено масовий десант і місцевість зачищена від, ну, під нуль. А ось воно що, ви тут через ка пе ка. Бачиш, я не можу просто так взяти і віддати тобі цей ка пе ка. Я хоч і не отримав наказу, але обіцяв повернути його власнику. А слово я своє звик тримати. При всій повазі, майор, але може як-небудь по-іншому домовимось? Добре, давай так. Сам по собі це ка пе ка мені не потрібно, але інформація, записана в ньому, дуже, дуже, дуже чекають у, у штабі. Боже мій, вибачте мене, будь ласка. Як виглядає конкретно це ка пе ка, там не знають. Так що пропоную тобі такий варіант. Ти зараз віддаєш мені його, поки ми чекаємо вертушку, приблизно через двадцять хвилин повинна прилетіти і забрати нас звідси. Я копіюю всю інформацію на інший, точно такий же носій. Оригінал залишу, скажімо, Шерстюку. Місцевий прапорщик. Тут же на агропромі штани протирає. Поставиш йому ящик горілки, забереш цей ка пе ка назад. Ну домовились? Ну голова, майор. Відмінний варіант. Звичайно домовились. Забирай ка пе ка. О, оцей хлопець мені також буде потрібен у майбутньому. Де ти? Ой ти. Вітьок Ворон. Привіт! Та ось, оглядаюсь тут затишно, ти містечко обрав. Містечко в самий раз. Ем, і дивлюсь, ти не сильно товариський, чим займаєшся тут? Не люблю базікати даремно, віддаю перевагу ділу. А діло для мене це зброя. Хорошо, цікавить. А куди ж в зоні без неї? Чим можеш порадувати? Поки що я тебе не знаю, і ти мене не знаєш, так що не розраховуй, не розраховуй на гнучну систему знижок і наворочений товар. Здорово, давай подивимось. Е, спочатку доведи, що ти. Як я пішов з кордону, потрібно з цим розібратися. Ам. Ох. Це було насправді чомусь швиденько. А, тому що він не один. Вона не одна.
Але їх потрібно саме вбити було.
О, кормилец, с чем пришел?
З собаками покінчено. Дякую. О! Це добре. Так, і що ти предлагаю? Зброя. Ну, добре. Так, а по-друге, скільки у мене... О, до речі, схованка колекціонера тут. Потрібно буде забрати. Так, мені потрібен невеликий рюкзак. Хвіст собаки ось. Душа, горілка, енергетик. Так, кому цікаво, знаходиться він ось тут, у цьому контейнері. Ось він. А зараз ми підемо до схованки колекціонера.
Отлично, Меченый. Ты действительно нам сильно помог. Будем считать, что ты оплатил свой пропуск. Можешь идти на бар.
Ось. Так, привіт.
Че стоишь? Выкладывай, зачем пришел.
Будеш обережним, подай привіт від мене. Дякую, привіт. Особливо прям. О, ось моя винагорода. Це за всіх. У мене є варіант, де знаходиться схованка. Ось тут вона. Так, вона ось. Ха. Паливо для огне... вогнемету, листок на звалищі та два воронення. Того як... Це хто такий? У, фраєр! А я гадав, коли я тебе зустріну? А до речі, ось і контролер. І зробимо ось так. Але ось це взагалі типовий O P. А, ще й потрібно знайти місце, де я туди до тебе зможу дістатися. А ти молодець. Да. Можливо, було б якось і покраще. Так, тепер к, к Якиму, Акиму. Я забув, як його вже зазвати. Блін, знайшов я це кілька, мені довелося твою дупу ризикувати. Коротше, тримай документи. А ризикнуть хочеш спробувати відчути, як це відчувається в лайні голову. В лайні? А. Так, антизомбін три тисячі. І знову фінанси. Це тільки перша частина, по Т, Т, Т.
Ти правильно розумів натяк, неймовірно, я бачу своїми очами, як ти з мавпи перетворишся в люд... на людину. Послухай, нащадок Дар... Дарвіна, я зараз зараз зроблю навпаки, тебе з людини в мавпу перетворю. Зараз тільки ножик підточу. Де шукати другу частину? Е, гумор у тебе плоский, шукати треба у підземеллі Н Д І. Гаразд, постараюсь знайти, але це завдання, думаю, ти оціниш дорожче. Ось.
Здорово.
Це мені і потрібно буде.
Все, до встречи.
Так. Це зараз виконав багнет. Ага, це зараз вилка, ПК. Так, долю привода, старі документи. Принести другу частину документів, які знаходяться десь в підземеллі. Легше голку у сторожі стіни знайти. Ну, воно майже так. А може і не майже, воно більше за все так і є. Але зараз спробуємо. Так. Довелося тридцять з вояками, але я отримав костюм, котрий я зміг собі купити. Тепер би потрібно по триста гривень. двісті аж. Буде непогано, якщо я зможу отримати усі... Як, як так? Купити десять аптек до того, як контролер. У, у, непогано. До речі, я згадав, напевно, де документи. Ось тут. Тепер швиденько тікаємо звідси. Тут багато набоїв, прям дуже багато. Тепер сходимо у схованку для пістолета кулемета Юрка. Так, мені потрібно... Де ти, де ти, де ти? Ось. Тримай.
Тебе, stalker.
Мені довелося завантажити більш раннє збереження, оскільки я забув забрати рушницю лиса. Зараз я саме цим і хочу зайнятися.
Так, це було три. Я вже добіг до нього, я такий вже почав засписувати, а дивлюся, що діалог я тільки про аптечки, а потім зрозумів, що тупанув. Так, прапор, забирай свій багнет і засунь його собі сам знай із куди глибше. Коли з зони обігав, всіх торговців опитав, а у підсумку ще й округленьку суму за твою забаганку віддав. Все, не спілкуюся з ним більше, а тепер...
Здравствуй, брат.
Ну тут спас, це класика. Я не пам'ятаю, що мені він дасть, але сподіваюся, щось нормальне. Тому знову біжимо. Так, ось я біля лиса. Так, тримай лис, приніс тобі пушку, хороша штука, мені б таку. Казка, прапор, штик йому в глотку віддавати не хотів, довелося цей от багнет у торговців клянчити. А ти в курсі, скільки він коштує? От і я про те ж. Е, ну, спасибі, Міша, нехай мутанти тільки сунуться, я їм заведу, якщо, звичайно, не здоженуть. Тримай патронів трохи, гранати, пару артів, будь здоров. Серйозно. Хоча виверт це горілка, а горілка це квести. Ну добре, ходімо до Юрка. А я гадав, що він дасть якийсь нормальну, якусь нормальну рушницю. Добре вже. Віддаємо ем пе п'ять Юркові. А, точно. Не забути ще ось це. Тепер ходімо, дістанемо цього виродка. Ха. Спочатку я не міг цього спокійно зробити, але зараз... Так. Печера, язик, шмат м'яса, чотири, десять бутербродів. У мене тільки шість. сім. Ще три. Ось ще би три знайти, і буде взагалі чудово.
Це діло.
Потягнуло ж мене сюди, дуроголового.
А взагалі тут цікаво.
Так, ось типи собаки.
Здорово навіть. Не так, щоб прямо золоте дно.
Вальтер Піпі.
Ну так то часу більше треба.
О, так.
Часу, вправності назбирався досвід.
У мене тепер їх сім. Ще два потрібно.
Буде і прибуток, як у нього ніхто не скаже. Чорт, у голові не вкладається. Щоб за межами зони ніхто не знав.
Хе-хе, знайшов останній бутерброд. Зараз повернуся назад до спритного.
Насправді відбувається.
Wakey, wakey, it's time to school. десять бутербродів. На розхунок. десять бутербродів заново. Тепер десять пляшок. Не дарм... Я, напевно, дарма їх постійно викидував кудись. Отримав мухомор, дві горілки. Далі А К С сімдесят чотири. Вони вже в мене у іншому троні. Ну, ходімо вже до бару. Хотів би я сказати, але мені я те, що забув знову таки у селі новачків. Але вже побачимось у переходу в бар.
Здравствуй, брат.
Так, ось ми і дісталися нарешті переходу до бару і відправляємось. Так, давай, давай. Ось воно, отримують по макітрі.
Поговорить не получится, извини.
Так, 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 є для мене знищити табір бар. А, все таки звалище. Так, давай, це оце, воно якраз бити. Тут ми і залишимо нашу схованку. Закинемо сюди трішки набоїв, котрими ми зараз не будемо користуватися. Гранати нам потрібні, антизомбі нам сюди. Горілку ми також сюди закинемо. До речі, попитої. О! Ось він. А де ти бігав, друже? Шкода, нічого не впало, але шмат м'яса ми отримаємо. Та ще потрібні нам патрони. О! Непогано.
Приніс документи з агропрома.
Так, тримай документи.
Робота, мічений.
Добре.
Значить так, усе, що слід зробити.
О, продовжуй, я спробую. Комбінезон stalker. Ну, він поки що мені не потрібен, я його закину туди. Мосінка снайперська нам також поки не потрібна. Оце я собі от оберу, напевно.
Ти добре.
Так, що в тебе є? Новий А К сто три я не зможу. К П К з інформацією. На звалищі. Так, на рахунок знайшов. Розібрався, воно ось. Непогано. Так. Шмат м'яса, нічна зірка, копито кабана, око плоті. Копито кабана, звичайні патрони. Око плоті, граната або пістол. Ну давай звичайні патрони.
Я готовий. І тепер ми йдемо у ікс сімнадцять.
Чики-брики!